Сьогодні у нас є ось такий величезний будинок, і сьогодні ми будемо в ньому проводити челендж.
Спочатку нам потрібно його прикрасити.
Ми будемо прикрашати наш буди... наш невеличкий будиночок ось такими ось плакатами. Таке чудо у нас вийшло! Нам треба зробити, щоб вони тут не задихнулися, одне велике віконце. Добре, впевнили. Я вам дозволю взяти одну річ з собою до будиночка. Але вас дуже багато. Тобто подумайте, що ви хочете взяти. Що ти вибрала?
Ну, помалювати, думаю, буде не так уж і скучно.
Чим ти будеш малювати? Чим ти будеш малювати? Чим ти
Цього я вже не знаю.
вибрала?
Я вибрала із собою чупупелю.
Що ти вибрав?
Я вибрав воду, тому що вода це життя.
Теж воду. Ти вибрала.
Пістолет.
Зайчик. Вибрала бібу. Будь ласка, зроби чергу тільки переді мною. Всі собрались
Ладно, я не знаю, зачем я ее взял.
За свою подругу, щоб вона мені придумала завдання. У вас є бажання комусь вилізти?
Есть! Один! Два! А, люди, у вас є одне задав- завдання. А, треба, щоб одна людина вийшла добровільно, а якщо не яка людина не вийде, вийде добровільно, тоді е, ви всі програли.
Одну такую вот штуку. А, давайте попробуем так. Если я выйду, то а, вы сможете мне дать по одной вкусняшке? Хорошо.
Да.
Да. Я добровольно выхожу. Добровольно. У кого нету, у того нету. Все. Я добровольно.
Там лампу, і у вас буде світло. І якщо при одній умові, якщо зараз вийде іще один раз добровільна людина.
Нет. Ну, якщо ви відмовилися від лампи, то, ви, то ми вам заклеїмо вікна. Та-да-дам! Хто хоче вийти?
Ні.
У вас є один шанс. Якщо одна людина вийде добровільно, ми вам ві- відкриємо одне вікно і е, відкриємо потолок, щоб зайшло свіже повітря.
Да, давайте тот самый такой худенький, самый низенький. Так. Я не худенький. Чтоб типа...
Я не самая низенькая.
Я не худенький.
Давайте померяем по росту.
Это видно.
Как мы будем мерить по росту, если мы все сидим э, на подушках на разных местах?
Да, реально.
Вы серьезно, что ли?
Ну, подушка.
Весом меньше.
Да. Ну почему, если она не хочет выходить?
Да.
Ну...
Жареный хлеб у меня есть один. Ты выйдешь? Нет?
Нет, нет.
Тум тум тума не абль пабль тума не ікі пікі драма тікі ом пом спрячь один.
Відкритого вікна зараз на вас подує вентилятор. Хочете ли ви світ? Ні.
Нет. Ну, хоча, якщо це не буде ніхто виходити, то то можна.
Нет.
Ось вам світло, щоб ви там не сиділи, як в підвалі.
Поставьте, поставьте. Во. Нет, нет, поставьте, поставьте вот так. Да, реально.
Теперь еще.
Ви маєте вирішити на Юзефа, хто виб'є зараз з цього домика.
Юзефа! Юзефа!